Найсвіжіша розробка конструкторського бюро – реактивна система залпового вогню «Верба». На її допрацювання необхідно ще 7 місяців, але спеціалісти вже зараз говорять, для цієї системи часу на підготовку до ведення вогню потрібно в 5 разів менше, ніж звичайному граду. Підвищена прохідність та невелика вага – такі переваги своєї розробки називають конструктори. Щоб довести її до пуття, потрібно 16 мільйонів гривень. Влітку розробники сподіваються провести остаточні випробування.
Ця машина в 4 рази швидше передає топографічну обстановку, яка складується там, де вона знаходиться, і в тому місці, куди треба стріляти. А що це дає? Що приїхав, швидко прицілився, вистрілив і поїхав. Тебе не встигли засікти вороги.
А от бронеавтомобіль «Дозор-Б» останні випробування пройшов. На цю розробку харківських конструкторів є держзамовлення. Складатимуть її на Львівському бронетанковому заводі.
Она маневренна, она скоростная. По вооружению она, конечно, не превосходит БТР-4, но как транспортное средство для доставки личного состава она занимает первое место.
Готуються харків'яни здивувати українських військовослужбовців і модернізованим БТР-4. Під українською бронею поставили німецький двигун. Працюють тут також із цією технікою, яка пройшла бої на Сході. Машини ремонтують, міняють пошкоджені частини.
В войсках машины ходят под обстрелом, поэтому вот эта машина попала под обстрел, где прямое попадение в стекло, которое выдержало силу удара пули. Поэтому она спасла жизнь водителю.
Наступного року конструктори планують передати українському війську і чергову партію танків, модернізовані Т-64, «Булат» і «Оплот». Світлана Дашкевич, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.